Земля вкрита гільзами, звідси окупанти обстрілювали позиції українських захисників. Це все, що залишилося від нашестя рашистів в районі Липців.
Ну, ця ржава штука – це М Т Л Б російська. Тут виїжджали дві М Т Л Б. Вони працювали, виходить, в нашому напрямку, в напрямку Борщові, де знаходились наші підрозділи нашого батальйону. Нашою аеророзвідкою вони були виявлені, бо вони весь час маскувались у лісосмузі. О, і завдяки злагодженій роботі наших танкістів, це саме хочу виділити позивний «Канцлер», та який допомагав йому позивний «Кирпіч», було знищено прямим влучанням в цю М Т Л Б.
На другому броньовику окупанти встигли втекти, але недалеко. Ворога наздогнали, та тепер його техніка буде працювати над знищенням окупантів. Військові рахують, скільки населених пунктів звільнили на цьому напрямку під час гучного контрнаступу Зе Ес У на Харківщині.
Це населений пункт Борщова, Слобожанське, Ліпце, Глибоке, Стрілече. Це якраз Стрілець, Стрілече, Борисовка, Лук'янці. Це те, що в смузі я маю на увазі нашого батальйону і батальйонів, а також іде ще з лівого берега Травнське водосховище, там теж з населеного пункту Проходи, там великі Проходи, це теж населені пункти, які були визволені сто двадцять сьомою бригадою територіальної оборони. Сама операція, яка була здійснена, то це, мабуть, дуже-дуже-дуже важливий, не важливий, а, мабуть, основний тактичний замисел, який був проведений Збройних сил України, бо я вважаю, що саме нашим діям, передчасним діям, наступальним діям наших батальйонів, це стосується всіх батальйонів сто двадцять сьомої бригади, двісті двадцять дев'ятої, підрозділів, які були придані ним, вони посприяли якраз загальній операції визволення Харківщини. Тому що ми, ми до себе прийняли дуже багато уваги, і, мабуть, вони рахували, що саме основний наступ буде йти в цьому напрямку, що дало змогу нашим підрозділам Збройних сил України визволити дуже багато населених пунктів в іншому напрямку.
З Борщової окупантів вибили з другої спроби та, дякують військові Богові та своїм бойовим товаришам, обійшлося без втрат. Кілька бійців отримали поранення.
Ми йшли по вулиці Центральній, отам за нами. Наштовхнулися на кулемети, їх було багато, три кулемети. Намагалися їх збити, якось підпиралися, жбурляли гранати. Ворога було більше нас, і нам Прийшлось відійти. Потім був другий штурм, ми вже зайшли більшими силами, окопувалися в лісі і видавлювали, видавлювали, видавлювали. І потім, вже коли нас було достатня кількість, вже видавили їх з Борщової.
Один з полонених, військовий з Л Н Р, розповів, як окупанти намагалися утримати населений пункт.
Розповідав, що їх тут було там кілька десятків, вони а телефонували, коли ми наступали, телефонували до, до Липців, і там гарнізон видвігався росіяни вже до Борщової, з танками, з артилерією накривали нас.
Тут після себе рашисти залишили зруйновані будинки та купу непотребу в підвалах, де вони ховалися.
Оце вони в таких підвалах укривалися, як правило, в кожному підвалі відеомагнітофони, телевізори. Але зміст всіх дисків дуже багато. Це порнографія. І стихи, які вони писали собі, віршики різні в блокнотах, теж стосуються тільки цієї теми. Чомусь вони були дуже здивовані, що дуже мало касет, дисків в наших домах. Коли кажуть, що ми просто через інтернет судимося, вони були дуже здивовані.
Селище спорожніло. Служитель місцевого храму розповідає, що на Великдень люди приходили, а потім церква зачинилася. Приходили тільки окупанти, запускали дрони з дзвіниці та оглядали місцевість.
Ну, то, что это рашисты, это э, о, о всем говорится. То, что когда они с оружием заходили в храм, когда они поднимались на колокольню с оружием, стреляли. То есть это тут святого ничего нет у них. Чеченцы, осетины в лесу находились тоже. Ну, и здесь прохаживались. То есть мы это все видели. Все это было на наших глазах. И
В сусідніх Липцях людей більше, місцеві збираються біля магазину, чекають на гуманітарну допомогу та намагаються звикнути до тиші на вулицях. Цілодобові обстріли скінчилися.
Ой, ми ще ніяк не акліматизуємося, можна сказати. Пря, пря, прямо дико, що ночі можна спати спокійно і не стріляють.
Нет пока сознания этого.
У нас частный дом, ми жили вдома все время. А думаємо, старі люди вже все одно вмирати. Ну, ну, ну що, ну, в погребі тому сидіть, ну скажіть, пожалуйста. Та в хаті ми ночували все время. Ось і чоловік у мене вже шістдесят років, і нікуди не ходили.
У нас сейчас все хватает, кроме дров и угля.
Зима.
Ну и да, и баллоны. Газ. Газа нет.
А свет есть тоже нет?
И света уже семь месяцев нет. Да ну мы же сельские жители, так что нам это по плечу.
Настрій у більшості піднесений, сподіваються на швидке відновлення життя в селі.
Закормили этой самой э, гуманитаркой. Да, каждый день то там, то там, то там дают гуманитарку. Сегодня даже хлеб привозили. Мне не досталось только батон. Ну ничего, а теперь стоим под дождем за гречмой. Оживаем понемножку, оживаем. Магазины надо открывать, торговля, чтобы была. Денег дают, а куда их нести? Некуда. Только к, э, как квитки за мясом, за салом, все, больше никому.
Настрій у більшості піднесений, сподіваються на швидке відновлення життя в селі.
Ходили по дворам, что они проверяли, что они искали, непонятно. Оружие, наркотики. Ну какие у нас тут в деревне наркотики, оружие, это самое. Машины забирали в людей. Ну, нехорошо себя вели. Так вот прожили. десять килограмм похудел. Да. Ну, а так ничего. Переживания, конечно, большие. Э, Ну, непередаваемые чувства. Наелись русского мира по самые гланды.
Після звільнення багато людей виїхали. Ті, хто залишився, сподіваються на відновлення газу та електропостачання. Зима не за горами.